Доброго дня. Дайте нам два хот-дога. Щось велике.
Що ти будеш, Владислав?
Так, велике. І кава?
Американо без молока, без цукру. І що, як сьогодні?
Бачиш? Ти поняв? От маяки. <laughs> Сьогодні ми всіх рвемо.
Можна тако?
І зараз я так чик багажник відкриваю.
Це би була підстава. Це би була підстава.
Тун-тун-тун, тун-ду-дун, тун-дун. Тун-тун-тун. Тун-ду-дун. Ми приїхали.
Буде. Що ти?
Ой, я на вас підписаний в Ютубі.
О, молодець.
Nice.
Це добре.
Це позитивно.
Це перший раз.
Ще буде щось і від сьогодні там.
Ну, від сьогодні, від завтра комплектом. Зараз буде ностальгія, сльози щастя.
Зараз буде очі квадратні.
Вітанечка.
Ну все, завтра їдемо на трьох. Ми пробували, Яновський так розганяє, що я в нього ледве на колесі всиджу. І потім я не можу. Що не можеш додати? Ну та ти побачиш.
Можна якось
Чуєш, то він 53-14 собі крутив. Так? Я ледве 55-16. 3-1. 3-0.
Big Boss is coming.
Ти їздиш чи ні?
А я сьогодні в ролі підтримки.
Я відірвався, можемо їхати додому.
Розминка. Готуємося, зараз будемо номер цепляли, все як має бути.
Шановні глядачі, послухайте учасників, які стоять
Все? Приготування.
на старті гонки скретч. Під номером 3 стартує Шманьов Mykola із Тернополя. Тернополь Голден. Під номером 6 стартує Бринзак Михайло, Львів Макета.
Тернопіль Голден. Тернопіль Голден.
Під номером 2 стартує Яновський Олексій, Львів, West Royal Cycling. Під номером 1 стартує Володимир Рябцев, West Royal Cycling.
Репортаж з місця подій.
Разом не їздили.
Ну, я тому, а я сирота, розумієш, я.
Ну, колись давно, давно. Нам треба з тобою включитися разом.
І що?
Ми, як то кажуть, прощупували.
І готуємося до групової гонки, що на завтра.
Що зараз буде якийсь підкуп?
Як?
Підкуп буде, будете підкупляли?
Так. Ні, не підкуп, ми купимо нового гонщика в команду.
А. Що, 500?
Підсотка.
500.
Підсотка.
Які підходять до цих змагань.
І що, як воно?
О, бляха. Щось мене аж.
Файно? 6-7, 7-7.
Це як?
16-7, 17-7.
Ні. Ну, типа про.
Швидкість 50 була.
Так, я не знаю, ти вже порахував?
Я знаю.
Молодець. Так, перший день за 3 роки. Трек це взагалі бомба. Адреналінчик шквалить.
Перший день фінішуємо. Результату не знаємо.
Результату не знаємо, але емоцій вагон і маленький прицепчик ще. Все на користь. Ух. І такий, <laughs> коротше, цей. І такий легенько.
Рекавері.
Ну.
Спортпіти, харчування. О!
Потім він іще раз подав у відставку. Президентом у нас після того, мабуть, став Саакашвілі за версією Мирослава
Перший день завершується.
Розімнялися.
Олешка. А взагалі Путін теж вже не президент Росії.
На десерт у нас
На десерт у нас буде завтра.
Просто ми з вами якось пропустили оці дуже
<laughs>
групова гонка.
правдиві новини від Мирослава.
Та, групова гонка, командний спринт і довге коло.
Делайте выводы, друзья. И как вы думаете,
7:30. Готуємося до другого дня.
Клацаю.
Як там до другого дня?
10 з 10.
Тьо. Все.
Так що сьогодні момент істини буде.
Групова гонка.
Да.
Цацка.
Ми вже знаємо, ху із ху, хто за нас. <laughs> А хто так, хто не з нами, той проти.
Хто не з нами?
Ми маємо заряду чітко на дорогу. Не встигла вона навіть зарядитись, попри те, що я приїхав її поставити. 315 запас ходу, ну, якраз на дорогу.
Хтось заряджається, а ми йдемо заряджатися якоїсь кавки. Пішли? Йо. Зарядились. На 1%.
На 1%. Майже півгодини, бляха. Профукали.
Служба підтримки, звичайно, зробила свою справу.
Так, вони нам старались допомогти, але така собі історія.
Коротше, година до старту лишається. Шуруємо на епіцентр. Пробуємо зарядити ще якихось 10 кВт. Може, і гонщика зарядимо.
Та вже друга кава йде, так що я, щоб мене раптом не розірвало від перезаряду.
Спроба номер 2. Заряджаємося. Нарешті. Залишається 50 хвилин до старту, 48.
Нормально. Ми вчора розігрівались, розминалися, а сьогодні ми вже будемо валити.
Йо, 30% за 21 хвилину.
Ну, так можна.
Шуруємо. У нас лишається 34 хвилини до старту.
Дурниці.
Велосипед вже там, Mykola вже передівся. Тому якось так.
Купили ми нового гравця з жовківських пацанів. О, Кожушко казав, нам поможе. Але що тут він хоче по пояс кожному з нас? Навряд чи велика допомога буде.
Я знаю, хто би міг допомогти, але Ярослав щось вирішив.
Я сьогодні вболівальник. Ні.
Сьогодні вболівальником.
Він нас підтримує з трибуни.
Супер. Ви ж знаєте, Ярослав у нас головний оператор по всім гранфонду львівським соткам. Канал буде в описі також.
Ну, обережно, коли я працюю оператором, часто бувають завали.
Так що.
О, цікаво подивитись, звісно. Перший в житті на треку, ну, зараз повболіваю.
О, страшно?
Страшно там біля віража дивитися, щоб за стіна.
Розім'ялася. Зараз вже десь.
Викликаються на старт. 40 кругів зробили.
О, я вже бачу.
Так що тактика міняється.
Доброго дня ще раз.
Та тактика та сама, просто на меншу кількість кіл.
Вітаємо всіх на другому дні відкритої.
Ви зараз їдете 45 кругів. Кожний п'ятий буде фініш. Всім видно? Перше місце дає 5 очків, друге 3, 2 і 1. Коло переваги, якщо спортсмен поїде на коло, плюс 20 очків. Якщо на коло відстає людина, мінус 20 очків. Приготували. Можна починати рух.
Mykola на третє місце заїхав, чи не четверте?
Ні, не заїхав, напевно.
А хто так?
П'ятий. Рябцев третій.
А, як то третій, нічого собі.
Там порівну очок.
А що він встиг? Він один фініш зарізав. Ну він за мною заїхав останній.
Третє місце.
Кого третій?
У вас.
Та ладно.
Поздравляю.
Не знаю, де ти взяв, але я вітаю.
Ні, ну я був.
Не стоїть якби ціль життя. От. І вчора він забирає ту гірку.
Змучені.
Трохи є.
Трошки ще лишилось. Ще останній заїзд. Останній самий важливий.
Я зараз виграю, дивіться. Та я не вмію стояти. Я не вмію.
Перший є. Другий є. Добре, добре, добре. Ай-яй-яй.
Третій зійшов. Десятий зійшов.
Все, чотири! Оп, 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 оп.
Рябці виграв зараз.
Чекайте, ще не кінець. О! До кінця! О, до кінця!
Назад.
А там далі Рябцев, Рябцев, Рябцев.
О!
Рябцев стопудово.
Хорош! Фотофініш!
Яка різниця? Ну то знаєш, ті стали скоро. Який другий? Другий. Та ладно. Перший?
Фотофініш показав.
Серйозно?
Викинув.
Я викинув велик, він мене обганяв, я викинув велик. Ну то все. Гарно. Ну, історія дуже цікава, так як всі гонки відбулися, і тільки зараз ми зрозуміли, що велосипед наш трошки, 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 трошки клинить. Ну, буває. Ну, це була фора для всіх. Ми ще приїдемо вигравати.
Так, трошки. Хто сильніший?
Тернопіль.
Миколайович аналізує свою гонку.
Цікаво дивитись на себе збоку.
Я вас не чую!
Щось матюкаєте. Я дуже вибачаюсь.
Тримай, бо я зараз ще раз буду йти.
Лишайте, лишайте, нащо то ж.
Хай буде, так?
Супер.
Ще одна медаль.
Дві медалі.
А я хоч щось від вас привезу, бляха.
За другий Шманьов Mykola.
Вертаю назад. А двоє? Хорош. А Володю?
Я за діджея!
То може до діджея йдемо?
Пан, я до діджея.
Ось так назбирали на двох днях Львова. Але день триває, гонка закінчилась. Ще до кінця дня ми ще назбираємо і це передамо до збору коштів на 40-й окремий стрілецький батальйон «КОДАК», що несе втрати на Куп'янському напрямку. Слава Україні!
Героям слава.
Ну що, це те, що ми назбирали на двох днях Львова, які також до того долучалися.
Вітра, свідки, все нормально.
Та, свідки є.
Єгови?
Та, і Єгови. Ось це був наш, як ви пам'ятаєте, 6860 і то такі чайові. Ну, це, до речі, один зі спортсменів, який підійшов і при мені дістав з кишені, напевно, йому мама на обід дала там чи на якийсь хот-дог. І от. Слава Україні!
Героям слава.